У мене є ще одна історія. Я коли писала відгук на слова Даші на пост, я написала свій пост і написала фразу: «Люблю от таких людей, які з овечими очами говорять жахливі речі, ну і такі кліпають очима, і типа, а що таке?» Даша вирішила зіграти проти мене, трактуючи фразу про овечі очі певним чином. Мої фірмові малахольні овечі очі, єврейські. Тобто, коли ми розбираємо питання україноненависництва, треба зразу перевернути, перевернути все і сказати, а у тебе антисемітизм. Хоча, чому вона зав'язує овечі очі на єврействі, я не знаю, ну, це не питання, але, <clears throat> знаєте, як там у Шевченка? А, а ти щедрий та розкошний, все храми мурує та отечество так любить, так за ним бідує, що з його сердечного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай кажуть, може так і треба, може так і треба, бо немає Господа на небі. От у мене овечі очі і ягнята асоціюються з фарисейством, з тим, що ти фактично їх заплющуєш, замість того, щоб широко дивитися на світ. І ти фактично щось даєш а, чомусь статися, кліпаючи очима і роблячи вигляд, що ти не розумієш, що біля тебе відбувається злочин. І чи не розумієш, що ти є транслятором злочину. І до єврейства це не має жодного стосунку, але ну, дуже хочеться все українське притягнути до всього нацистського. Просто ми нацисти. Я про овечі очі сказала винятково в цьому контексті. Даша обрала вибрати цей контекст, Даша обрала е, зіграти на карті єврейства. І е, ви знаєте, антисемітизм український витягають постійно, тому що от відбувається якась історія, ми говоримо, що там Гарік Корогодський сказав херню. Антисемітизм.
Чи ми не забагато вимагаємо від людей? То Аліна Паш недостаточно украинская, то Усик не тому Богу молится, то на Олимпийских играх не тому руку пожали, то спросите, чей Крым, и в глаза заглядываете и ждете ответа, что Крым Украина. А Крым давно не наш, к огромному сожалению, в том числе вашими молитвами. Попуститесь уже. Попуститесь, ви розумієте? Нам Гарік Корогодський розповідає, що нам треба попуститися, тому що це саме через нас, через нас Крим не український. Не через те, що його окупував Путін, не через те, що там було багато ментальних совєтських мандавошок, таких як Гарік Карагоцький. Ні-ні-ні, це от через нас. А я можу сказати Гаріку, що питання в тому, що Крим якраз окупували, тому що таких, як ми, було недостатньо, а таких, як Гарік, було хоч сракою жуй. І Путін прийшов на ці землі, знаючи, що там Гаріки. І все. І питання в тому, що Крим забрали не тому, що цьому протистояли, а тому, що худоба пішла в стойло. І ця ж худоба сидить у Києві і чекає, поки їх тут заведуть в стойло, ну, виділивши їм якісь більш престижні місця. Бути усвідомленим громадянином – це злочин, тому що саме через таких людей забирають Крим. Ну, я не знаю. По-моєму, забрали якраз благодаря всяким гарікам, які все ще намагаються знайти собі якісь більш привілейовані позиції серед пригноблених. А, русским-то он никогда не станет, но лучше, чем украинцам, может быть. От це логіка цих людей. Він такий, ну, типа, ну, значит, чтобы чувствовать себя лучше, мне надо, чтобы были какие-то более угнетенные люди. Пусть будут українці. Жити в Україні і ненавидіти і державу, і людей, які в ній живуть, це велика трагедія. І Гарік постійно цю трагедію демонструє привселюдно. А потім нам розповідають Маша Єфросініна, Аліна Паш, Гарік Корогодський, що вони позитивні, а ми якісь не такі. <laughs> Розумієте? Яка підміна понять з позитивністю? Це просто, я просто, воно в мене просто в голові ніяк не вкладається, але якось треба це вкласти, можливо, ви це краще розберете. Ви розумієте? От позитивні люди собрались, просто фантастично. Может, вы слишком много хотите от этого мира, чтобы мы принимали, чтобы мы осознавали, что вообще идет война? Это вот войны бы не было, если бы вы не называли войну войной.
Бачите, як воно все в динаміці розкривається? Війни би не було, якщо б ви називали війну війною. Ну це ж так. Це ефір за ну, днів десять, за два тижні, може навіть менше, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цікаво, знаєте, цікаво все це. Цей. І от е, м, я час від часу спостерігаю, як дістають саме карту українського антисемітизму, коли ми, наприклад, критикуємо фрази Гаріка Корогодського, і я не боюся говорити на цю тему, тому що вона складна, вона дійсно складна, і дуже легко можна скотитися в те, що тебе звинуватять в антисемітстві, коли ти говориш про такі речі. Тому я її дуже активно цю тему досліджувала. І, зокрема, я дуже рекомендую вам передивитися ефір «Перехресні стежки» за книжкою Івана Франка, тому що там якраз головний герой єврей, який дуже багато осмислює свій шлях як українця. Ну, звичайно, він осмислює, тому що Іван Франко написав цей текст, Іван Франко вклав певні думки, певні роздуми і так далі. Але питання в тому, що це досить глибокий текст. Більше того, я переслуховувала цей ефір для того, щоб вам процитувати щось з уривком. І а, зрозуміла, що ефір просто фантастичний, цікавий, і він наскільки, от прямо сама себе хвалю, ну, він мені був надзвичайно цікавим, тому що він суперактуальний, і він нагадує про те, що українські тексти будь-якої давнини, такої сто двадцять років туди, сто двадцять років сюди, є дотепер актуальними. І мені хочеться процитувати вам один уривок, але насправді ідіть і дивіться ефір повністю, бо він класний, він піднімає там тему і домашнього насилля, і а, главное, чтобы улица была заасфальтирована. Какая разница, как она называется, не имеет значения, до речі, як ця фраза зараз заграла іншими фарбами, тощо, тощо, тощо. Але я процитую вам уривок про чому для мене це важливо.
Говорить е, ті речі, що, очевидно, Франко вклав йому в, в уста, для того, щоб можна було зрозуміти, а що не так, якщо ти, асимілюючись в якійсь країні, асимілюєшся з загарбником цієї країни, а не з народом, який є поневолений в цій країні. Що з цим не так? І Вахман, як єврей, озвучує ці думки, і більше того, він навіть переконує бурмістра, тому що бурмістр потім починає працювати у зв'язці з хлопами і дає їм можливість провести вічі, і дає їм цю підтримку, яка їм дає можливість зустрітися нарешті і отримати цей політичний головний момент книжки. У них релігія заступила все, вони видять у ній Боже Слово, повторюють те слово у своїх молитвах, деякі заглиблюються в ньому і на тім кінець. А де вони жиють, у яким краю, серед яких людей і порядків, все їх мало обходить. Ні, не так кажу, і все їх обходить, але настільки, що все для них нива, з якої треба збирати, не сіявши. Нива, з якої треба збирати, не сіявши. Чим це не нагадує нам хот-дожну, яка хоче бізнес, яка хоче клієнтуру, но ставиться до клієнтів, пропускаючи їх через горнило сегрегації. Тому що, блін, відповідати потребам українського клієнта в Україні – нет. Ко мне и так придут малоросы или вот эти вот, которые играют по правилам концлагеря. Чи вони чують себе горожанами цього краю? Чи дбають вони про його добро, успіх, славу? Їм все байдуже, вони чують себе зовсім чужими, а про закони, про порядки в краю дбають лише настільки, наскільки ті не перешкоджають їм бути євреями і визискувати решту людності.
Ви почали свою асиміляцію від того, що викинули з серця всяку решту того громадського смислу, яким колись була сильна ваша наш, наша нація. Ви не признаєтеся до сього, навіть самим собі не признаєтеся. Ви говорите, що скинули з себе тільки єврейську заскорузлість, витерли, виреклися пейсів, халатів та цицис. А не хочете бачити, що це виречення формальностей для вас самих не формальність, а знак глибокої переміни в вашій душі. Ви перестали любити своє плем'я, його традицію, перестали вірити в його будущину. З усього національного добра вам лишилося тільки своє я, своя сім'я, мов одна тріска з розбитого корабля. За цю тріску ви вчепилися і пробуєте прикермувати її до іншого корабля, знайти іншу батьківщину, купити собі іншу нерідну матір. Чи не дурите ви себе самих, коли вірите, що та інша матір полюбить і пригорне вас до своєї, як своїх рідних? І чи не дурите ви оту прибрану матір, упевняючи її, що любите її ліпше як рідну? Не знаю, що вам скаже ваше серце про власні почуття, але щодо тої вашої прибраної матері, то будьте певні, що її серце ані на хвилину не відкривалося і не відкриється для вас. Для неї ви все-таки чужі. В глибині душі вона ненавидить вас, а чим більше ви будете примилюватися їй, прилещуватися їй, тим більше вона буде погороджувати вами. І, до речі, цей текст можна, знову ж таки, дати всім тим, хто відчуває себе русскими людьми в, в окупованій частині Донбасу зараз. Дати їм і почитати. Ви відмовляєтеся від своєї країни, від своєї суті ради мами, яка должна вас полюбити. Подивіться, послухайте «Родину» Івана Семесюка, і ви зрозумієте, що ту пісню, що пела нам мать, она из калаша проспівать може нам только. Слухайте, Вагман, всього нарешті забагато. Зачинаєте говорити так, як той адвокат Русин, що докоряв мені своїм польським патріотизмом. Мав рацію, бо польський патріотизм тут, на руській землі, на українській землі. Ну, ще тільки цього не стало, щоб почали навертати мене на руський патріотизм, з грубим реготом мовив бурмістр. Борони Боже, по-моєму, жоден єврей не може і не повинен бути ані польським, ані руським патріотом і не потребує сього. Нехай буде євреєм, цього досить. Адже ж можна бути євреєм і любити той край, де ми родились, і бути прожиточним або, бодай, нешкідливим для того народу, що хоч не рідний нам, все-таки тісно зв'язаний з всіми споминами нашого життя. Мені здається, що якби ми держалися такого погляду, то уся асиміляція була б не потрібна. Бо подумайте, чи жадає хто від нас тої асиміляції? Здається, ні. Але зате, кожно, але зате кожному пожадано, щоб ми були чесними і пожиточними членами тої суспільності, серед якої живемо.
Мені не потрібно, щоб хтось ставав українським патріотом. Мені потрібно, щоб була повага до тієї спільноти, в якій ці люди функціонують, а не постійна зневага, постійні шпильки, що українська мова якась не така, що українці якісь такі дикі люди хочуть українського в Україні, що о, жахіття, просити український сервіс – це піщерний патріотизм і так далі, і так далі, і так далі. Про все це говорить Вагман. І він говорить про те, що не треба асимілюватися, не треба прикидатися, не треба вдягати на себе вишиванку. Будь євреєм. Залишайся ним. Але не треба до, не треба асимілюватися, по-перше, з ворогом, який окупував цю землю, а ти просто встиг навчитися грати за правилами окупанта і тепер не хочеш перевчатися, і через це транслюєш ненависть до людей, до суспільства, яке насправді має право на цю країну. Тому що я зараз постійно бачу ненависть людей, які асимілювалися до совєтського русского чоловіка, а ми живемо вже не в Радянському Союзі, а в Україні. І ненависть іде до українців, тому що треба перековувати своє копито.
Я маю надію, що ви чуєте, що я хочу сказати, тому що дійсно, повертаючись до репутації, до хейту, до тих людей, з якими ти спілкуєшся, ну от, наприклад, Даша. У неї взагалі з мовним питанням, ви пам'ятаєте, тут моя бабушка була в концлагере, короче, но сегодня мой сын изучает немецкий язык, изучает язык фашизма, говорить Даша, а що ж там, язик Гітлера і так далі. Вона мовне питання досить активно а, просувала час від часу і абсолютно не усвідомлює, про що говорить, тому що порівнювати ставлення до російської мови зараз в Україні і до того, що світ продовжує вивчати німецьку мову після того, як німці дуже багато років працювали на те, щоб полагодити стосунки зі світом і отримати пробачення за це, то Даша виключає з оцієї, з цього рівняння того, що росіяни ніколи не просили вибачення за свої злочини, і ці злочини ніколи не визнавали взагалі. Вони не визнавали ні Голодомор, вони не визнавали ні комуністичні злочини проти української інтелігенції, вони не визнавали ні е, Биківню, наприклад, вони нічого не визнавали. Але, і більше того, вони не визнають ті злочини, які скоюють зараз. Це все українці придумали, Буча – це постановка і так далі. І говорити, що наше ставлення до російської мови а, якесь лицемірне, тому що зараз в Україні вчать німецьку мову, мову Гітлера, це, звичайно, програшна стратегія, краще до неї не опускатися. Але отут, от, дивіться, ще такий пост хотілося процитувати. Даша жартує з приводу того, двадцять другого, до речі, лютого вона жартує з приводу того, що треба перейти всім на російську, щоб ми могли розповсюдити і не, нас не могли ідентифікувати вороги. Ха-ха-ха, шах і мат. Але питання в тому, що Даша, вона, ну, Яна Монастирського вважає нормальним. Хоча ось вам дві цитати про Монастирського, про патріотичну піздоту і про те, що українці, які хочуть українського сервісу і не залишають чайові, якщо їх не обслуговують українською мовою, мають ризик, що офіціанти, бармени і повара тим людям можуть устроїть що-то, я не знаю, плюнути чи настяти в цей, в їжу. Ну, тобто Ян Монастирський неодноразово транслює просто ненависть, зневагу і нерозуміння, що тут взагалі українці роблять зі своєю українською мовою, і цькує їх за це. Але, ну, Даша з ним спілкується, тому що, ну, чоловік не транслює ненависть. А от українці зараз, під час активної гострої фази війни, коли осмислюють те, що з ними відбувається, нарешті дійшли до того, щоб осмислювати, просто преісполнені ненависті. Тобто порівняйте взагалі стандарти. Знаєте, одна з найбільш токсичних рис людини полягає у тому, щоб вимагати у когось певної поведінки, яку ти сам в ідентичній ситуації в жодному разі робити не будеш. От від українців постійно всі вимагають чогось, чого самі ніколи робити не будуть. Тому що українці ісполнені ненависті. Но з Яном Монастирським надо дружити, тому що він не ісполнений ненависті. Кльовий пацанчик. Він там виліз просто в коменти і бігав дуже, а, і такий рагульйо набіжала і так далі. Це ж, знову ж таки, я прийшла, я коли прийшла і написала цю відповідь про перший абзац тексту, про узагальнення, таврування, знецінювання і розлюднення. Про розлюднення я навіть написала. Прибіжав Ян Монастирський і почав казати, о, рагульйо набіжала і так далі. Хоча це була здорова реакція людей, які хотіли пояснити свою позицію. І пояснювали вони її дуже, ну, я принаймні прийшла, я нічого грубого не написала. Але, ну, відповідь. Я нічого грубого не написала, а відповідь на мою тезу «зніміть плащ, я вас не бачу». Це ж очевидно, що людина не готова далі продовжувати діалог і взагалі не прочитала, що я їй написала. Тому, Даша, підсумую цей ефір словами вашими ж.
Якщо ми поруч з нашими дітьми говоримо жахливі речі про е, цілу націю, я не кажу, вони хороші чи погані, в них своя історія, ми про це обов'язково ще поговоримо. Але якщо ми е, говоримо гидоту, то це наша гидота, це не їх гидота. Це наша гидота, яка випадає з нашого рота, яка потрапляє в вуха нашим дітям, і нам з цим жити.
От і живіть з цим, тому що це ваша гидота. Тому що бачити українців як згусток ненависті до росіян, бачити українців як людей, яким треба було якось виправдати свою ненависть, і от вони у війні знайшли собі спосіб її виправдати, це ваша гидота. Це не про українців, це про те, як ви їх сприймаєте. І ви знаєте, <clears throat> я ж оці всі приклади, там Ірина Паламар, Влащенка, Арестович, потім там канал Іхній, Корогодський, Маша Єфросініна, я ж все це вам показала в динаміці в певній. Ну, тобто, мені тепер класно, у мене є ефіри, я можу повертатися до якоїсь теми і підкреслити, і вам показати, як оце транслюється історія про єдине, що лучше всього получається у українців, це бути конченими. Моя інтерпретація, але ну, якщо ви подивилися ефір, то ви розумієте, що маю на неї право. Так от, це все відбувається навіщо? Це все відбувається для того, щоб певний меседж застряг в головах. Тому що як роблять історії, як доносять ідеї? Теж процитую самоцитату, навіть самоцитату з цитатою Андрія, але ви зрозумієте, що я маю на увазі краще, ніж якщо я вам це скажу зараз.
Можна встати на стілець, сказати якусь розумну думку, і тебе ніхто не почує. Вона може бути оформленою, короткою, за дві хвилини ти можеш сказати головну ідею. Але людям потрібен спектакль, людям потрібна довга історія, щоб вони спостерігали за цією історією і робили собі висновки. І ця повість, вона така довга, довгий спектакль, у якому ти бачиш рух героя, відчуваєш до нього симпатію і зрештою розумієш його ідею. Ну, для цього і потрібні літературні твори, для цього потрібне кіно, для цього потрібні спектаклі, для того, щоб ми занурювалися у якийсь процес, відчували себе частиною його і робили висновки, слухаючи історію, хоча думки, які автор викладає на багатьох-багатьох сторінках, він дійсно міг би написати на одній сторінці, але ну, це не застрягло б, це б не викликало ніяких емоцій, ми б не побачили глибоку історію, яка розвертається, ми не поринули б в ритм і в вир тих подій, ми б не зацікавилися ними. А коли ти читаєш суху якусь просто декламацію, вона то здається неправильною, неправдивою, якоюсь позбавленою людського. Тому такі твори дуже важливі для того, щоб зрозуміти, куди ми рухалися, куди ми пройшли, чи куди нам далі йти, бо ми не дійшли. І я бачу, що цей шлях, він от як там зупинився в той момент, так зараз, ну так потрошку продовжується.
Нам потрібен спектакль. Нам не потрібно, щоб вийшла Наташа Влащенко і один раз сказала якусь тезу. Чи Арестович, щоб написав один пост і все. Арестович свої пости пише регулярно для того, щоб ці обговорення тривали. І оці всі гравці спектаклю, які я вам сьогодні намалювала, вони можуть брати в цьому спектаклі свідому участь, а можуть брати участь несвідомо, тому що вони стали жертвами цьому спектаклю. Але спектакль розігрують. Недостатньо один раз сказати якусь думку. Тому, саме тому, я дуже часто повертаюся і показую вам певну ретроспективу або проговорюю те, що я вже багато разів вам проговорила. Тому що недостатньо, якщо я зроблю це один раз. І найголовніше, друзі мої, недостатньо, якщо це зроблю я. Ви подивилися мій ефір, передали ті думки, які вам подобаються, далі. Ви їх розповсюджуєте. Тому що, з одного боку, да, я радикальна, да, я хейтер, але я роблю це для того, щоб насичувати наш простір не тільки ідеями, ідеями, звичайно, і висерами Даш, Наташ, Альош, Маш, Гаріков і так далі. І ви знаєте, є у цих дискусіях дуже позитивна риса, тому що багато постів було написано як реакцію на пост Даші. Звичайно, це все як об стіну горох, тому що Даша таке не читає, але мені ці пости були цікавими. Ви можете просто зайти в Фейсбук і, можливо, у вас хтось щось в френдстрічці це написав. Рекомендую читати не стільки про подразники, скільки про реакцію на подразнення. Тому що, проговорюючи свою реакцію, проговорюючи те, чому вона виникла, чому нам дискомфортні певні слова, ми, по-перше, розвиваємо себе, розуміючи, що з нами відбувається. По-друге, даємо можливість озвучити те ж саме іншим. Тому що часто ми розуміємо, що щось не так, а що не ясно. І отакі дискусії дають нам можливість знайти і вихопити, а що не так, і зрозуміти, і стає ясно. І я погоджуюся з Оксаною Мороз про те, що зараз зав'язується дискусія, що українцям не варто, не можна, шкідливо до ідентифікації нації ненавидіти росіян. Якщо ви бачите якісь інші приклади, надсилайте. Тому що коли ти береш приклад одного висловлювання, ну, наприклад, якби я взяла пост Даші Малахової, ну, мені б сказали, що у мене параноя. А коли я беру пост Даші Малахової, блог Даші Малахової, інтерв'ю Даші Малахової з Наташею Влащенко, то це вже вимальовується в систему. Да? Точно так же, якщо ви бачите висловлювання одного персонажа, це можна назвати випадковістю. А якщо ви берете того, того, п'ятого, десятого, це видно в систему. Тому діліться своїми досвідами, я по мірі можливості буду їх збирати. А якщо вже говорити про хейтерський контент, І про мову ворожнечі.
І ще мінус соцмереж – це в Інстаграмі оці страйки за мову ворожнечі, я постійно отримую. Мене це так бісить, тому що, ну, я не пишу нічого такого. Я не, ну, я написала. Мені подобається дивитися, як росіяни горять. Вони гарно палають. Ну, яка це мова? Це комплімент, там є слово «гарно». Це комплімент.
Це комплімент, ви розумієте, це гарно, це гарно. Дивитися, як росіяни палають. У всьому є доля жарту. Я рекомендую вам подивитися цей стендап, він дуже смішний. Аня Кочегура, сольний стендап на часі. І це якраз оця історія про... Зараз так багато говорять не на часі, і мені дуже сподобалася і ідея, і Аня. Ну, коротше, класний стендап, подивіться. І ви знаєте, чергове нагадування вам. Коли вам говорять, що щось не на часі, питайте людину, а оцей твій галімий піздьож про не на часі, він на часі?